До вашої уваги Hyundai Kona, її аналог від Kia – це Niro. Електричний кросовер з доволі великим запасом ходу, але має свої дитячі хвороби. На невеликих пробігах, там навіть від тридцяти тисяч, власники починають чути гуркіт від роботи електродвигуна. Цей гуркіт іде від неправильної роботи підшипників. Або підшипники вже зносилися, або вже почали підклинювати і розбивати свої посадкові місця в двигуні. У першому і другому випадку ще є можливість відремонтувати двигун. В першому достатньо замінити підшипники, в другому вже доводиться перегільзовувати мотор, відновлювати посадкові місця. І це вже доволі кропітка робота, бо зміщення навіть на декілька соток не дозволить двигуну правильно працювати. Всі ці роботи ми виконуємо, тому якщо чуєте якийсь сторонній шум від роботи вашого автомобіля, телефонуйте, приїжджайте на діагностику, будемо ремонтувати.